Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Доброго ранку. Час новин у марафоні. Найголовніше на цю мить зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І вкотре неспокійно минула ніч на Дніпропетровщині. Напередодні під ворожим вогнем знову опинився Нікопольський район. На мирні квартали райцентру з реактивних систем залпового вогню окупанти випустили понад 40 снарядів. Цього разу жодна людина не постраждала. Росія понівечила дві багатоповерхівки, сонячну підстанцію та лінію електропередач.
Російська окупаційна армія пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків, понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію.
Ворог пізно ввечері завдав ракетного удару по Запоріжжю. Пошкоджено об'єкт промислової інфраструктури. Там зафіксовано 5 прильотів, повідомили у міськраді. Здійнялась пожежа, під завалами можуть бути люди. Працівники підприємства. На місці події працюють рятувальники. Також внаслідок атаки росіян пошкоджено житлові будинки, масштаби встановлюються. Один із районів міста лишився без опалення. Щодня просто неба та за всякої погоди вони тяжко працюють, бо мають заповітну мрію – звільнити рідне місто і навіть зайти до нього серед перших. Мінометники з Мелітополя вправно знищують ворогів на запорізькому напрямку. Під їхніми точними ударами позиції окупантів, їхні склади і навіть рухомі цілі. Гучну роботу мінометних снайперів бачили наші кореспонденти.
Слизька, наче крига, багнюка прифронтових доріг завдає чимало клопоту. Та запорізьким мінометникам то не завада, їхня 120-ка вже на поготові, крайні штрихи. І аеророзвідник на псевдо Шаміль здіймає в небо свого безпілотника.
Нам треба буде коригувати. Зараз знайдемо супутники.
35-річний атовець з Мелітопольщини управно керує пташкою, що також має псевдо – ветеран, бо у війську ще від березня.
У нас було їх кілька. Це самий старий, самий перший. Ми бачимо розриви і по розривах коригуємо.
А власне, ось цим ті розриви і вчиняються. Готуючись до стрільби, хлопці розкладають міни.
К бойовому підготовлен.
Деякі із написами, за що російські терористи мають зазнати помсти.
Помста за Пришиб. Да, помста за Мелітополь.
Мінометники кажуть, підписують снаряди на прохання тих, хто допомагає війську грошима.
Ми це все підкріплюємо фото, відео, таким матеріалом, що ми дійсно працюємо.
Каждый день мы работаем, выкидываем там, может быть, 10 мин, может быть, 30, может быть, 40.
Це командир мінометної батареї на псевдо Білий. Без жодних вихвалянь переповідає успіхи своїх підлеглих.
Позавчера поразили склад с БК, а вчера позиции СПГ. БТР один, который не давал покоя, не так давно мы его нашли и поразили.
Вот, как бы он не сгорел, он затрехсотился, можно так сказать, но его волоком уволокли.
Теперішнє завдання розрахунку – вгатити по ворожих цілях за кілька кілометрів. Перший – пристрілювальний. Коригування та наступні залізні 120-міліметрові подарунки лунко летять у бік російських позицій. Влучністю хлопці задоволені. Командир мінометників так само з Мелітополя, як і здебільшого його побратими, мріє серед перших звільнити рідне місто, бо навіть знає, що робитиме по тому насамперед.
Я сразу, конечно, домой поеду, а там осталась собака, ждет меня, <laughs> надеюсь. Вот, это да, в первую очередь это домой, плюс хочется просто сесть в машину и покататься уже по своему городу Мелитополю, который я уже не видел довольно давно. И одним из первых, я надеюсь, мы туда зайдем. Наш батальон должен в любом случае туда заходить одним из первых.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ситуація на енергетичному фронті залишається складною, але енергетики щодня працюють, аби поновити нормальне постачання світла, наголосив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Фахівці нині працюють над тим, аби оперативно повернути енергопостачання в Херсоні, адже окупанти зруйнували все перед своєю втечею.
Енергетики працювали, щоб відновити нормальну технічну можливість постачання електрики. Завдяки чому сьогодні аварійних відключень вже значно менше. Станом на вечір у більшості областей, де тривають відключення, діяли саме стабілізаційні погодинні графіки. Важка ситуація з енергопостачанням зберігається загалом в 17 регіонах та столиці. Київщина і Київ. Дуже важко Одещина, а ще Вінниччина і Тернопільщина.
До звільненого Херсона із центрального залізничного вокзалу Києва вирушив потяг перемоги. Це перший рейс від початку Великої війни. На потяг українці купили 200 квитків. Більшість, аби долучитися до благодійного проєкту «Квитки до перемоги». Усі гроші від продажу перекажуть через United 24 на закупівлю авто, щоб сполучити міста та селища деокупованих територій із найближчими залізничними вузлами. Та перші 40 людей таки поїхали до звільненого міста. Їх проводжала Христина Величанська.
Київ, Херсон. Перший перон відправлення потяга 22:14. Прочитати це на табло було мрією останніх 9 місяців війни. Але завдяки Збройним силам мрії здійснюються. Тож на столичному вокзалі починається посадка у потяг перемоги. Біля 7 розписаних художниками вагонів, які присвятили тимчасово окупованим регіонам України, на перших пасажирів уже чекають провідники.
І радість, звичайно, переживання. Радість та, що це деокупована наша область, дуже хочеться туди поїхати. Ну і, звичайно, переживаємо, щоб все сподобалось.
Усі схвильовані, бо це перший рейс до Херсона із початку Великої війни.
Звичайно, Херсон хочеться побачити.
Хочемо побачити Херсон, вже забрати, вже їздити повноцінним поїздом. Вже.
Перші квитки на потяг перемоги благодійні, тому й дорожчі. Приміром, плацкарт – 1000 гривень, купе за дві. Аби підтримати проєкт, квитки до Херсона у перші дні купили майже 200 людей. Сьогодні у звільнене місто першим рейсом їдуть 40. Саме для них перед посадкою у приміщенні столичного вокзалу влаштовують невеличкий концерт. Олег Скрипка символічно співає про Херсон.
Рідне місто, місто Херсон, лише тебе нема.
А далі усе, як і зазвичай, із валізами пасажири поспішають зайняти свої місця у вагонах. Тільки емоцій більше, бо їдуть на побачення із рідним містом.
Ми з братом їдемо, ми народилися в Херсоні.
Це ваше рідне місто,
Да, це наше рідне місто. Мій чоловік з Херсонської області.
Анастасія разом із валізою несе у вагон квіти. Вони для мами.
Батьки лишилися, чекали, поки звільнять місто. Тепер можна повернутися. Просто хочеться побачити, обійняти. От якраз дзвонить мама.
Вони не бачились із 2 червня. Саме тоді дівчина виїхала із Херсона. Жити в окупації вже більше не могла.
У мене був 11 листопада день народження. Я о 8 ранку загадала бажання, щоб Херсон був вільний, і так і сталося.
На шляху до Херсона внаслідок бойових дій було майже 60 ушкоджень залізничної інфраструктури. Фахівці увесь тиждень ремонтували і врешті полагодили шлях. Найближчими днями до міста буде ще два рейси потяга перемоги. Графік відправлень опісля ще уточнюють.
Вітаємо на борту володарів квитків до перемоги.
Христина Величанська, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Херсон хоч і досі без світла, але місцеві жителі можуть звертатися до так званих пунктів незламності, перші з яких запрацювали у самому центрі міста. Зараз у Херсон доправляють генератори, мобільні оператори вже розгорнули свої потужності, щоб люди могли телефонувати рідним. Розширюється мережа старлінків. Усіх цих засобів буде дедалі більше. Але людям потрібне тепло, наголосив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Тому додатково запрацював цей проєкт. Пункти незламності – це намети рятувальників. У них можна зігрітися, побути у комфортних умовах, отримати гарячі напої та їжу, зарядити телефон чи скористатися інтернетом.
Ну, відкрив інтернет, тут все є. І зараз питаюся рідним написати, що все добре.
Конечно, это удобно, удобнее, чем на улице, и в одном месте это все продумано, все, я думаю, дальше будет еще лучше. А сейчас мне нравится.
Падіння ракети, що вбила двох людей у Польщі, доводить, якщо припинити підтримувати Україну, війна прийде на територію інших країн.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Наголосив, війна вперше поширилася на територію Польщі і потрібно готуватися до повторення таких інцидентів через атаки Росії. У цьому переконаний і президент країни Анджей Дуда. Він зазначив, що від їх наслідків складно захиститися. Адже, на думку польських військових експертів, жодна система ППО не встигла б перехопити ракету над територією Польщі в момент, коли вона летіла. Двоє українців вже отримали іпотеку під 3%. Понад 10 тисяч подали заявки. З жовтня в Україні діє нова державна програма доступного кредитування «єОселя». Під пільгові 3% житло можуть придбати військові та правоохоронці, медики, вчителі, науковці. Процес максимально цифровізований. Податися можна через портал «Дія». Банки вже видали перші кредити. Поліціянці з Чернігова, яка обрала квартиру в новобудові, і теж патрульному з Києва на квартиру вторинного ринку. Чи реально знайти оселю відповідно до вимог програми? Наталія Кулик розповість.
Доступна іпотека знову діє. Торік позики на житло під нарешті адекватний відсоток, а це було 7%, лише починали набирати обертів. У 21-му банки видали майже 11 тисяч кредитів на 9 мільярдів. І це удвічі більше, як рік перед тим. І попит би зростав, бо більше половини українців не задоволені своїми житловими умовами. Третина мали квадратних метрів менше за санітарну норму. Але велика війна все загальмувала. Тепер взагалі без домівок тисячі українців. Державна програма «єОселя», а це іпотека під пільгові 3%, має ситуацію покращити, певні в уряді. Кредити вже видають.
Якщо подивитися на статистику заявок, це 83% військовослужбовці, далі це науковці, порядку 4% і 10 або 11% приблизно це медичні працівники. Дуже великий попит з боку українців. Це 10 тисяч заяв, які є на сьогодні зі всіх куточків України.
Умови іпотеки майже такі ж самі, як і до цього. Побільшала максимальна сума кредиту, тепер це 6 мільйонів гривень. Взяти позику можна на 20 років, перший внесок не менше 20%. Житло, а це лише квартири, можна купити як на первинному, так і вторинному ринку. Є вимоги, максимальна вартість квадратного метра. У кожному регіоні вона різна. Якщо обрали будинок в обласному центрі, йому має бути не більше 10 років. Належне житло треба вибрати самостійно, але щодо первинки забудовники вже активно пропонують свої варіанти.
90% населення насправді, які ніколи не були цільовою аудиторією первинного ринку житла, бо для них це було завжди недосяжно, дорого, складно. Доступна іпотека – це такий унікальний інструмент, який може все населення залучити.
Поки банки кредитують лише готові новобуди, але незабаром купити в іпотеку можна буде ще незакінчені об'єкти, які зазвичай дешевші. Нині банки формують базу надійних забудовників. Як і раніше, є нормативна площа для однієї особи. На родину з трьох людей – чоловік, дружина, дитина – максимальна площа квартири – майже 95 квадратів.
Рієлтори кажуть, умови нової іпотеки хороші, нюанс є зі вторинним ринком. Десятирічний будинок у великому місті – це майже новобуд, і квартира у такому та ще й з ремонтом коштуватиме дорожче максимальної вартості квадратного метра.
Умовно по Києву, якщо брати 1100 доларів, там 44 тисячі гривень квадратний метр, це, ну, така ціна не ринкова. Ми знову ж говоримо про квартири, які вже готові до використання, є ремонт, це буде десь стартувати від 1200-1300 квадратів доларів за квадрат в Києві, але спальні райони, де ще можна спробувати знайти таку квартиру.
Але в Укрфінжитлі кажуть, банки можуть дати іпотеку навіть якщо квартира дорожча. Позичальнику доведеться доплатити.
Якщо людина має бажання, наприклад, купити квартиру, яка перевищує площу граничну або вартість квадрату, така можливість теж є. Єдине, що вона має розуміти, що різницю між нормативною і фактичною площею або вартістю квадрату доведеться покрити у першому внеску.
Важливий момент зі зміною роботи. Якщо взяли іпотеку під 3% і протягом терміну виплати кредиту звільняєтесь, умови зміняться.
Якщо лікар, наприклад, працював в державній поліклініці або в державній лікарні і отримав кредит під 3%, а, наприклад, через 3 роки змінив місце роботи на приватну клініку, відповідно, він перестав належати до категорії громадян, на яких поширюється пільгова відсоткова ставка, і банк зробить йому перерахунок, і він, відповідно, сплачуватиме вже 7% річних.
Головна перевага нової іпотеки, кажуть в уряді, максимальна цифровізація. Заявку можна подати через портал «Дія», а згодом це можна буде зробити у мобільному застосунку. Система підтягує всі ваші дані. Поки триває тестовий режим, банки розглядають заявки більше оголошених 3 днів, але в ідеалі їх погоджуватимуть за добу. У планах Мінекономіки до кінця року видати 1000 пільгових позик, а з наступного року розширити єОселю для всіх українців, які потребують житла. Але кредити надаватимуть вже під 7%. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому поки ставимо крапку, а марафон «Єдині новини» триває. Дякую, що ви з нами.